438 день в Канаді, 25.08.24. Неділя, вихідні минають скоро, і вже п'ята година. І вже п'ята година, але ну, сьогодні гарний день. Сьогодні гарний, спокійний день. Індусики. Сьогодні до церкви я не поїхав, бо були індусики, знову вони на першу годину, і я приїхав швидше. Я наставив будильник на ранок, але мене розбудив зранку кавун. І вчора я наївся на ніч кавуна. І сьогодні він мене розбудив перед будильником, я встав, зібрався, попив кави і бігом їхати до індусиків. Подзвонив я до однокласниці. Вона ще спала, румейта свого розбудив, кажу, що там їдем. Олексій сьогодні без машини, теж мав його забрати, назбиралось багато людей. І ще одна знайома напросилась, але вона внизу. І однокласниця каже, коротше, ні, бо вона з мамою поїде пізніше трошечки, ще там посидять. А я мусив поїхати забрати перше вниз. Знайому забрав, поїхав, повернувся назад, забрав свого руммейта і забрав Олексія. Ми поїхали. Ми поїхали, приїхали рівно в 11, а починали вони видавати в першій. І там черга сформувалась до першої дуже велика, така як була минулого разу. А ми були в перших рядах. Як тільки вони відкрили, в перші 20 ми все просочились і забрали все скоренько. В перші 30 ми, напевно, вже все забрали. І пішли до машини. Поки сиділи, там говорили про всяке різне. Українка одна полетіла звідси в Україну, має там справи, ну і буде повертатися. Питалася, чи щось треба. Якраз мені треба привезти документи деякі. І я вже позвонив мамі, мама їй перейшле. Паралельно скинув мамі гроші. Тут прикольно, що можна знайти людей, які мають в Україні на українській карточці гроші, дати їм тут канадські долари, а вони пересилають на українську карточку. Дуже зручно, ніякої комісії, ніяких проблем. І плюс вони собі виводять гроші сюди, в Канаду, їм тут потрібно, на що їм в Україні гроші. Отаке от. Теж хороший варіант, можна пошукати. Перекинув гроші і все. Забрали ми ці всі сумки. Я відвіз перше додому свої речі, відвіз руммейта, потім відвіз Олексія і цю подругу завіз. Але через секонд. Там заїхали на секонд, закупились. Так що в мене сьогодні знову закупи. Секонд закупи в мене сьогодні на 10 доларів. А, ну, паралельно я мав виставити ролики за двері, я забув їх це зробити зранку, навіть не то, щоб забув. Я сумнівався, що він приїде, цей чувак, і я їх просто не виставив, а треба було. А треба було. Він приїхав, а їх нема. Ну, не кажу вже нічого наступним разом, але я забронюю чисто для нього, будуть для нього ролики. Зато я сьогодні продав, я вже привіз фудбанк і виставив мікрофон. Продав я мікрофон. Теж поставив біля дверей, зробив фоточку і поїхав. Він забрав мікрофон і лишив гроші біля дверей.
Тож таке. Гроші я тільки що забрав. Гроші є, все нормально. <laughs> Канада. І ще один оплатив вже трекінгові палки, ті, що я вчора показував ходити. Я їх вже продав сьогодні за 30 доларів. Вчора в мене були закупи на 29. І я продав ці палки за 30, вони вже мені купили весь секонд. Так само сьогодні. Сьогодні я накупив на 10 доларів. На 10-15. І я купив ось таку от штучку. Перший раз вони не відрізали кабель. Вони в основному оце відрізають і віддають без цього. А це простий коврик з підігрівом. Він дуже класний, простенький. У мене був такий, в мене був великий в Україні, а цей хороший, в три режима. І він працює. Взяв такий коврик, деколи зимою може пригодитися. Але він не мені, я його віддам, я знаю, кому віддати. Взяв ось таку от коробочку, мені дуже вона сподобалась. Так як я жив в Парижі довший час, і от вона з Парижа, в такому стилі чорно-білому. І так як в мене чорно-білий стиль, я її хочу поставити собі ось тут. В мене на оці чорно-білі полички. От вона в мене там буде гарно. Гарна коробочка, пуста, нічого в ній нема. <laughs> Чорна скринька. Взяв я ще один набір. Оце от сітка для тенісу. Прикольно, на будь-який стіл собі ставиш і все. Цю я, може, віддам Андрусі, побачимо. Він хоче в Україну відправити. В мене вже одна є і мені одної вистачить. Цю я взяв чисто, щоб була. Штучка прикольна, вона не є дуже важка. Це мені сподобалось. Таку штучку можна купити в доларамі, там все по долару, вона десь 2 чи 3 долара коштує. Але мені подобається як нова, і я хочу до інструментів собі. Бо деколи часто щось робиш і нема чим підмести. Ось така от малесенька, як моя долоня, щіточка. Взяв я ось такі от наручники. Вони мені сподобались. Вони металеві. Вони повністю металеві, не пластмасові. І нормально, досить великі, що на мою руку. Защіпаються. І я собі їх защепив, ну, нормально. Але тут є фішка, їх можна відкрити без ключа. Маленька. Це буде на вечірки, на цікаві вечірки. Так що наручники може пригодяться. Нехай будуть. Блочок живлення Fast Charge. Мені оцей блочок сподобався, він складається, в сумку можна запхати куди-небудь, мало місця займає. І оці розміщення оцих вусиків в такому положенні, не в такому. Отак мені незручно, бо я хочу поставити за ліжком. Я там вже одне поставив, але оце мені сподобалося. Це таке універсальне, можна і на роботу брати. 12 вольт 1,5 ампера. І так само 9 вольт 2 ампера, 5 вольт 3 ампера. Хороше зарядне.
Мінімалістична сумочка для дисків. У мене є кілька дисків, і я маю сумочку для дисків. Десь я її мав тут, запхав. Є вона. Але вона мені не дуже подобається. У мене колись була така велика. А я хочу ось цю малесеньку. Це вона чисто для дисків, сюди запихаєш ідеально. Ще й закривається, нічого. А, ні, це запасні деталі. Лишнє, як вони вирізали, так воно і це відпало. Я сюди диски перепакую, і в мене будуть на карабінчик, навіть можна зачепити. І купив я ось таку от машинку недавно. Я тільки одну машинку ремонтував таку, вона має камеру спереді. І їздиш з телефону, дивишся, куди вона їздить. Ця має підсвітку, я вже її включав, вона не мала зарядного, її ніхто не взяв, вона така досить важка, тут круті амортизатори, вони працюють, мені сподобалось. Це світиться, оці лампочки, це все світиться. І вона, ух ти, нічого собі. І вона досить крута, я її вже включав в розетку. Ця камера, вона рухається. І це така як домашня камера. Вона працює через Wi-Fi. Ця машинка, її можна продати за $50 тільки. І відбити весь секонд сьогоднішній. Але я подивлюсь, мені подобаються її металеві амортизатори. Позаду дуже гарно зроблена машинка. Оце, ні, це, по-моєму, вже під пластик. Скачати просто треба додаток, я дивився в інтернеті за цю машинку, і це буде така собі камера. Крута в хаті з зеленою підсвіткою. Мій улюблений колір зелений. І вона дуже гарно дивиться. Так що буду я мати іграшку. <laughs> Буду я мати іграшку. Далі що? Все. Вчора я сидів на цьому дивані, сперся ідеально. Іменно ось цей матрас, він залазить за ліжко, йде наверх і ось так під бік, бо я там поскладав подушки. Оці, що я казав, що вони дуже маленькі, не підходять. А вони всередину зайшли, і він отак йде, як спинка дивана. Тепер як диван з широким, дуже широкий диван, на якому можна лежати. Я дуже задоволений цією штучкою, покривалом. Так що вихідні в мене в моєму стилі. Релакс на секонді. <laughs> Ну, індусики багато чого дали. Я зараз йду їсти, в мене холодильник просто розпирає. Мені треба більший холодильник. Та, зараз от закінчу відосик, залізу в маркетплейс і треба знайти собі великий холодильник. Замість того. Я вже над тим думав. І нормально запаковувати, бо мені маленького цього не вистачає. У мене на роботі морозилка в великому холодильнику забита повністю. Тож мені треба ще один. <laughs> Добре, папа.